Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео я розкажу вам, як множити числа у стовпчик. Припустимо, нам треба помножити число 374 на 2. Обчислювати це усно достатньо складно, тому ми скористаємось записом у стовпчик. Я запишу число 374 і під ним двійку. І тепер буду поступово виконувати множення. Для початку на 2 помножу 4. Буде 8. Запишу цифру 8 під цифрою 4. Ми помножували розряд одиниць, отже і відповідь пишемо у розряд одиниць. Тепер переходжу до наступної цифри числа 374. Це 7. 7 помножити на 2 буде 14. 4 записуємо, а 1 поки що запам'ятаємо. У нас вийшло 14. Тож цю одиницю ми потім будемо додавати до наступного розряду. Далі я множу 3 на 2, буде 6. Але плюс ще 1 – це 7. Все, відповідь готова. 374 помножити на 2 – це 748. Наведу ще один приклад. 568 помножити на 7. Запишу їх у стовпчик і починаю множити. Спочатку 8 помножити на 7. Це буде 56. 6 пишу у відповідь, 5 запам'ятаю. Після цього 6 помножити на 7 – 42. Але іще плюс 5 – це буде 47. Отже, 7 пишу, 4 запам'ятаю. Далі 7 помножити на 5 – 35. Плюс 4 – 39. Виходить, 568 помножити на 7 – це 3976. Думаю, як множити на одноцифрове число, ви вже зрозуміли. Давайте подивимось, що буде, якщо ми множимо на число, що складається із декількох цифр. Наприклад, 53 множимо на 24. Принцип буде аналогічним. Я беру останню цифру числа 24, це 4, і тепер поступово множу на 4 число 53. 3 помножити на 4 – це 12, 2 запишу, 1 запам'ятаю. 5 помножити на 4 буде 20, але плюс 1, що я запам'ятав, 21.
Після цього я переходжу до цифри 2 з числа 24. Тепер я буду помножувати 53 на 2. Але це не просто 2, а 2 десятки. Тому я повинен переміститись на один розряд ліворуч. 2 помножити на 3 буде 6. І цю цифру 6 я записую, вже змістившись на один розряд ліворуч. В нашому випадку це під одиничкою. Далі 2 помножити на 5 – 10. Записую 10. Тепер все, що мені залишилось, це виконати додавання. Отже, складаємо. 2 плюс нічого буде 2, 1 плюс 6 – це 7, 2 плюс 0 – 2 і спускаємо 1. 1272. Отже, 53 помножити на 24 – це 1272. Наостанок розберемо ще один приклад. 736 помножити на 93. Спочатку я дивлюсь на цифру 3. Буду число 736 множити на 3. 6 на 3 – це 18. 8 написав, 1 запам'ятав. 3 помножити на 3 – 9. А 9 плюс 1 – це 10. 0 запишу, 1 запам'ятаю. 3 на 7 – 21 і плюс 1 – 22. Тепер дивлюсь на цифру 9 з числа 93 і множу 736 на 9. 9 на 6 – 54. 4 записую, вже змістившись ліворуч. А 5 запам'ятаю. 3 на 9 – 27 і плюс 5 – 32. 2 пишу, 3 запам'ятаю. 9 на 7 – 63 і плюс 3, що я запам'ятав, 66. Множити ми закінчили. Тепер складаємо числа, що отримали. Спускаємо 8, 0 плюс 4 – 4, 2 плюс 2 – 4, 2 плюс 6 – 8 і спускаємо 6. Відповідь 68 448. Ось таким чином виконують множення в стовпчик. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!